Вітаю всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам хочу показати, що я сьогодні купила на Mercatino dell'Usato. Ну, напевно, вам ні про що не скаже ця фраза Mercatino dell'Usato. А скажу по-простому, як нас говорять в Україні, на барахолці. Але це не є ринок, це є такий спеціальний магазин, де продаються різні дрібнички, меблі, посуд, все, що завгодно. Те, що було вже в користуванні, і те, що не було в користуванні, тому що все залежить від того, що знаходять що віддають люди, тому що деякі італійці хочуть робити ремонт, купують квартиру чи будинок, запрошують таких людей, які приїжджають, повністю тобі звільняють від всього квартиру. Ну і, звичайно, там, я не знаю, як система працює, і вони звозять те, що зібрали в квартирах, в магазин і виставляють на продаж. Зараз я трішечки дістану так обережно спочатку, а потім вже буду вам розпаковувати. Я це змогла зробити раніше, але мені хотілося при вас діставати все, що тут є в тій коробці, все, що я сьогодні придбала. Заплатила за це все я сьогодні 17 євро 50 центезимів.
Ну, ось і все. Значить, забираю цю коробку. Почнемо розглядати, що в мене. Тож, почнемо. Ось такі ще запаковані. Тож, почнемо. Купила два таких набора кавових ложечок. Вони ще нові і запаковані. Один такий набір євро 50. Потім я ще побачила ось таку дрібничку. Якось так вона дивно запакована, але бачу, що можна її легенько розпакувати. У мене декілька є таких дрібничок, тому я сьогодні, як побачила, думаю, візьму. І з таким візерунком в мене є. Тут можна класти будь-що. Можна покласти сіль, будь-що для різного використання. Мій чоловік любить ось такі дрібнички класти сіль. Чомусь йому так більше подобається. Так, давайте ж розпакуємо ось такий чайний сервіс чайний. Бачите, він запилений, не помитий. Це фарфор. Я не знаю, чи це ручна робота. Ой, перепрошую, ручний розпис. Ну, але не знаю, чи новий, чи було в користуванні, але стан дуже добрий, як бачите. Є ось така позолота. Що це в нас є?
Не знаю. Асбург, я так читаю. Арсбург чи Асбург. Ну, ви самі бачите на відео, тому що гарно фокусує. Так, це перша чайна чашечка. Я не думаю, що в ній п'ють каву, хоча на сьогоднішній день розчинну каву сміло можна пити. Бачите, це все з одної серії. Цей набір. Приємний на дотик, такий фарфор шикарний, тонесенький. Так, а це в нас досить такий грязний. Звичайно, що я все це помию. Позолота дуже добре збережена. Це все одна серія. Так. Мені здається, що цей сервіз не був в користуванні, що він дуже гарно збережений. Тут вже номер йде 121. А тут 411. Не знаю. Давайте ми відразу оглянемо 6 тарілочок.
Тут 412 номер, 413, 412, 412. Цікаво. 413, 413. Я взяла всі тарілочки, хоч в мене тільки дві чашечки, але, можливо, я ще колись і знайду. Дуже мені подобається, дуже такий ніжний. Так, а тепер ми розпакуємо чайник. Чайник чи заварник. Так, ціну здерли. Ціна була 6 євро 50 центезимів за ось цей весь сервіс. Чому така ціна? Тому що тільки дві чашечки. Я купила, щоб чаювати, пити в домі чай. Тут, бачите, який номер. Клеймо ви бачите. Мені подобається пити чай з гарних чашечок. Ну, ось такий сервіс. Але дуже, дуже ніжні, дуже такі приємні. Можна пити і каву, розчинну каву. Таку каву можна запросто, як то кажуть у нас в народі, розчинити в такому заварнику, чайничку і насолоджуватись. Так, а тепер ми подивимось на ось ці, як на мене, це десертні тарілки.
Я їх вже розпакувала, тому що не хотіла займати, якби так відверто сказати, вашого дорогоцінного часу. Показую ось такі тарілки, це скло і ось такий бренд. Тут написано Made in Turkey. Тобто зроблено в Турції. Я з таким брендом невідома. Треба подивитись в інтернеті. Одним словом, чому я їх придбала? Тому що тут є 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9 тарілок. І ціна була 6 євро за всі. Вони мені дуже сподобались, щоб подавати десерт. Тобто я вже придумала їм призначення. Тобто сюди можна покласти якийсь десерт. У мене ж, бачите, грязні руки від грязного посуду. Ну, це нормально. Одним словом, тут можна покласти якийсь десерт, а особливо, якщо щось треба полити кремом, наприклад, чи покласти морозиво, чи покласти, наприклад, якісь фрукти. Тобто фантазії можна використати багато, тобто, якщо вона є. Єдине, що я замітила, ніби всі в чудовому стані, але одна тарілочка, мені здається, має ось такий дефект, такий всередині як якийсь скол. Але це ніби як всередині. Ну, це вже якщо так дуже добре придивлятись. Хоча, коли я отак пробую, то я нічого не відчуваю. Це якийсь дефект, просто так видніється. Ну, але загалом ця тарілочка ціла. Викидати я її не буду. Ніби. Ну, єдине, що Не знаю. Ніби так не видно. Дуже гарні. На цьому я хочу закінчити моє відео. Надіюсь, що вам було цікаво подивитись на те, що я сьогодні придбала. І якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на мій канал. Мені буде дуже приємно. До наступних зустрічей!